Бути чи не бути на цьому історичному місці новій церкві Московського патріархату. Цей конфлікт на підмурках Десятинної триває вже шостий рік. І, образно кажучи, розкопали його самі археологи. Як тільки вони почали роботи на місці, де колись стояв перший храм Київської Русі, Московський патріархат поруч встановив тимчасовий храм, назвавши його Десятинним.
Геть московське! Московський патріархат! Духовний окупант! Московський патріархат! Духовний окупант!
Ось так виглядає конфлікт тепер. Це відео суботнього мітингу. Священники та ті, хто проти, аби московський патріархат відбудовував Десятинну, мало не побилися під церковні дзвони.
Я кто такой? А вы кто такой? А вы кто такой?
Давай, вали, чуєш ти? Ця церква була ще тоді, коли Москви не було.
Мітингувальників збурила поява ось цих вагончиків. Їх завезли вночі. Вони схожі на будівельні. Але для чого поставили, ані влада, ані церква остаточно сказати не можуть.
Вагончики всі е, призначені для монастиря, для нужд монастиря.
Я догадался и позвонил в управление реставрационных работ. Гера Геннадий Иванович. Все вопросы к нему, потому что он ответил очень просто. Я завез туда, там я не знаю, что именно, но бытовки для работы археологов.
Ще одна з версій – вагончики для археологів, та її спростовує керівник розкопок першого храму Русі.
Так, анонімно. Вони сені, тобто це митрополит
У Гліба Івакіна від них немає ключів.
немає. Нам ніхто не передав навіть офіційно. Може, ми і зраділи б, але це треба було хоч би нас попередити.
Археолог категорично проти забудови пагорба, на якому стояла Десятинна церква. Він каже, навіть на цю дерев'яну церкву у священників немає жодних дозволів.
Достатньо. Ні, ні. Я от інші, інші.
Івакін переконаний, максимум, що тут можна збудувати, це невелику капличку. Підмурки ж Десятинної треба накрити склом і виставити там знайдені експонати.
По закону тут повинно бути роботи не більше як на музеїфікацію або спрямовані на збереження. І невеличка е, символічна, можна, капличка, може, ну не знаю, я вже казав, буквально чотири колони, між ними дзвін. Так, кратко.
Священники ж стверджують, це місце їхнє за Божим законом. І у цьому приміщенні в них вже не просто церква, а цілий десятинний монастир. Не біда, що виглядає він поки скромно. Тут мріють з дерев'яних переїхати в високі кам'яні стіни.
Звичайні храми можемо якби в будь-якому місці ставити, а тут якби задача відродити святиню Київської Русі. Намагаємося зробити такий проект, щоб включав і фундаменти, щоб нічого не, не, не бетонувати, як нас звинувачують.
Чому Десятинна має відійти саме московському патріархату, не розуміють у патріархаті Київському.
Знаєте, як ото золоту шуб.
Тут священники теж не проти володіти відбудованою святинею.
Хто сказав, що це має бути сам Московський патріархат? У нас є ще Українська православна церква Київського патріархату, є У А П Ц, Автокефальна церква. Таким чином, треба якось вирішити питання ці полюбовно.
Доля Десятинної нині в руках чиновників. Щоправда, столична влада, схоже, підтримує ідею московського патріархату, бо задумалася про відновлення храму. Навіть конкурс архітектурний організували. Перемогли одразу два проекти. За одним підмурки треба перетворити на музей, за іншим зверху звести храм. Головний архітектор каже, хай автори тепер шукають компроміс. І зізнається, це рішення приймалося під якоюсь напругою.
Конкурса. Ведь этот конкурс мог быть едиными э, пальцами. Можно ли к этому святому месту? Если бы вы почувствовали еще и моральное э, напряжение, которое существовало, и прессу, и общественность, которая за нашими плечами, за, при, за спиной, за стенами этого помещения находилась, то вы бы поняли, что надо на первом, на этом этапе делать именно такое решение. Оно бы нам позволило дальше следу- сделать следующий шаг.
Яким буде наступний крок влади на підмурках старовинної церкви? За цим планують уважно стежити громадські активісти, які проти забудови. І у разі чого не будуть сидіти, склавши руки. Це довели і в суботу, поприбиравши територію розкопок від сміття, зокрема нанесеного із сусідньої церкви.
Просто ваше бачення.
Роман Недзельський, Олександр Бражник, ТВі.
Сестричка голуба.